Давайте поглянемо на світ по-іншому. Уявіть, що землю можна читати як відкриту книгу. Отже, змінюємо ракурс, дивимось на все згори, немов дрон. Що ж там насправді?
Бачимо дороги, річки, ліси. Просто набір ліній та форм. Але це ще не знання.
Головне – прочитати цю інформацію і перетворити її на правильні рішення.
Це і є та сама мова землі, і вона насправді оточує нас усюди.
Але у військовій справі тут ставки надзвичайно високі. Це вміння стає критичним.
Адже це безпосередньо впливає на безпеку, на вибір маршруту, на уникнення засідок.
І не тільки. Це ж і точність артилерії, і змога побачити небезпеку зверху.
Добре, а як же читати цю землю? Є три основні інструменти.
І тут є свої компроміси. Паперова надійність проти зручності технологій.
І всі вони говорять мовою символів. Знати їх – це наче вивчити абетку місцевості.
Та це не лише для військових. Це насправді фундаментальна навичка для життя.
Бо це розвиває просторове мислення, вчить бачити те, що приховано від інших.
А ще це дає впевненість у незнайомих місцях і чудово тренує аналітику.
І ось ключова думка: вміння читати землю – це перевага завжди і всюди.
Тож головне питання – з чого почати, щоб навчитися читати землю вже сьогодні?